Найближчими днями в Україні морози поступово слабшатимуть. Лише на сході та в деяких центральних областях уночі температура повітря знижуватиметься до −16 градусів. 27 січня синоптики прогнозують мокрий сніг і дощ, місцями ожеледь та ожеледицю на дорогах. Подекуди можливі пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до −16 градусів, вдень від −8 до +6 градусів, на півдні та в Криму тепліше – до +12. На Полтавщині зберігатиметься хмарна погода. Вночі та вранці без опадів, у денні години пройде невеликий сніг, що до вечора припиниться. Температура повітря вночі знизиться до −9, вдень становитиме −7. У Кременчуці утримуватиметься хмарна погода. По обіді розпочнеться невеликий сніг, який згодом посилиться. Світлої пори доби температура повітря становитиме −5, вночі очікується 7 градусів морозу. У Горішніх Плавнях також хмаритиметься. Перша половина вівторка мине без опадів, а затим сніжитиме, щоправда, недовго. Нічна температура повітря 27 січня становитиме −8, денна – −6 градусів. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 27 січня 2025 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.